Мої вітання, друзі! В ефірі передача «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР». З вами я, Олена Третяк. Ми на хвилі сто сім еф ем Радіо Вежа, а також телевізійному каналі Вежа. І сьогодні поговоримо трохи про історію нашої Галичини. А гостем студії є генеральний директор Національного заповідника «Давній Галич» Володимир Олійник. Вітаємо вас в нашій студії.
Добрий день.
Я вас запросила з нагоди фестивалю в Галичі, і він буде в, в Галицькому замку цими вихідними, великий красивий фестиваль історичної реконструкції. Називається він «Ремісничий двір княжого Галича». Що там планується зробити? Чи це перший фестиваль?
Е, ну, по-перше, він буде відбуватися в дитинці давнього Галича в Крилосі, не на Галицькому замку, а на Галицькому замку буде першого числа посвята в лицарі. Отже, тепер про фестиваль «Ремісничий двір». Е, ну, насправді це буде такий своєрідний з'їзд реконструкторів, які демонструватимуть, а як колись займалися люди ремеслами. Тобто, як випарювали сіль, те, що зараз спільно з Калушем і Коломиєю ми актуалізовуємо це питання, тому що насправді Галичина колись багата була завдяки ну, цим видобутку солі. Далі, як робили вироби по шкірі, як робили вироби з глини, зокрема посуд і інші вироби, як робили вироби з дерева, як шили одяг, ну і багато-багато інших ремесел, як варили їсти. Можна буде не тільки побачити, як це роблять реконструктори, але й самим спробувати. От фактично ми цей фестиваль називаємо «Занурення у середньовіччя», коли отакий середньовічний табір, середньовічні намети з тканини, і в них живуть такі, умовно, люди, які вісімсот років тому жили і займаються тим, чим тоді займалися.
Ну, це надзвичайно цікаво буде побачити.
Так.
Оті всі люди, ви кажете, що це з'їзд реконструкторів, тобто це є спеціальні люди, які вивчають історію, історію одягу в тому числі, так?
Та, вони є експерти. Ну, скажімо, цей проект цього року відбувається в рамках великого е, проекту, е, який підтримав Український культурний фонд, і е, де ми будемо демонструвати вже осінню, в вересні, жовтні, як одягалися князі, як одягались ремісники, як одягалися звичайні люди. А фестиваль є, так, так би мовити, предісторією цього, цього дійства.
І ну,
Отже, в вересні-жовтні буде іще одна нагода завітати до вас, так, продовження.
продовжить, та, в нас буде відкриття експозиції, зробленої в рамках Українського культурного фонду.
Оце частина проєкту «Вбрані в історію», так?
Так, так, я його і мав на увазі.
Який реалізує Український культурний фонд, так?
Так.
Угу. А яких спікерів ви запрошуєте? У вас же там будуть, окрім ремесел, підніматися теми історичні, та? З якими темами взагалі спікери приїздять до вас? І хто це люди?
Е, ну, для прикладу буде наш місцевий історик і краєзнавець Мирослав Волощук, науковець, е, ну і інші спікери, які будуть висвітлювати теми, знову ж таки, релігії тогочасної, ремесел, архітектури тогочасної і, ну, і багато-багато іншого.
Взагалі достатньо є джерел таких літописних, давніх, з яких ми дізнаємося історію давнього Галича?
Але, ну, насправді дуже небагато, тобто фактично ще от шістнадцяте століття, від шістнадцятого століття вже більш-менш якісь документи можна знаходити, а дванадцяте, одинадцяте десь, ну, століття, то фактично це одиниці, це ці літописи, які ми знаємо, е, і все.
Угу.
Ну, от, от ті, що фактично в школі ми проходимо, ті, що вчимо ці літописи.
Ну, ці крихти практично, тож небагато інформації, так?
Та, та, там речення, от для прикладу, по Коломийській солі, то там дві згадки є в літописах, там, що Данило говорить, а коломийську сіль залиште для мене, наприклад.
Угу. Угу. Угу.
Та, і це говорить, що історія коломийської солі, наприклад, вже дуже давня. Але, ну, я трошечки піду далі. Насправді цей фестиваль, зараз така тенденція є в, в історії і в вивченні історії, в збереженні культурної спадщини. Люди хочуть емоцій. Тобто, оце фактично те, що та, ну, бо я тільки два з половиною роки очолюю заповідник, і та команда, яка зараз працює, перше, що ми зробили, ми забрали з екскурсій тисячу дат. Тому що екскурсії були реально для, ну, чуть не для науковців. Е, ще більш-менш вони, може, би були для старшокласників, які, ну, це вчать і їм потрібно десь повторити. Але аж ніяк не для пересічних людей, які, ну, для прикладу, я так відверто скажу, що в нас е, половина цільово, ну, цільової аудиторії – це е, приймає рішення їхати мама, яка або тиждень працювала і хоче розвіятися, або тиждень, ну, з дітьми займалася і хоче розвіятися. Тобто і вона каже, а давайте в суботу чи в неділю десь поїдемо.
Угу, угу.
Ось, і, і от саме на таку цільову аудиторію ми десь змінили, змінили підходи, і зараз екскурсії для, для таких, ну, тобто вони стали популярніші.
Вони стали легшими до сприйняття, так?
Та, вони стали легшими, тому що, самі розумієте, після того, як ви почули десять дат, і ви не розумієте, де я, що зі мною відбувається і так далі.
Угу.
І друге, що ми почали орієнтуватись на відвідувача, так? Що якщо йому, ну, якщо от вони хочуть емоцій, ну, зараз розумієте, що всі хочуть якихось позитивних емоцій в час війни особливо, а ми фактично десь тільки чотири місяці почекали, а далі відкрилися, бо, ну, був попит цих внутрішньо переміщених е, осіб, ну і місцевих мешканців, тому що дуже велика напруга і треба десь проводити вільний час.
Угу. Угу.
І ми почали дуже багато заходів, але, ну, зокрема, оцей ремісничий двір – це один із тих, де можна зануритись у історію і отримати позитивні емоції.
А взагалі, хто він, ваш відвідувач? Це навколишні, скажімо так, мешканці, чи десь, десь здальше приїздять до вас?
Ну, фактично, ви знаєте, туди, де вдається закинути нашу інформацію, звідти, звідти і приїжджають.
І куди її вдається закинути?
Ну, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Львів, ну, скажімо так, п'ятдесят відсотків це Івано-Франківська область, далі двадцять відсотків це Львівська область, ще там двадцять відсотків це Тернопільська, Чернівецька, ну, ті, що навколо, тобто це Галичина, Галичина. Ну і десь відсотків десять це вже далі. Ну, тобто, але є що і Канада, і Бельгія, і Швеція, і Литва, Латвія, ну, тобто фактично із Європи, ну, де люди, ну, скажімо, цікавляться історією, тому що ми туди їздимо і до нас приїжджають так само е, от, впитувати ту, ту історію.
Угу. Угу.
Ну, дуже, е, от, фактично за ці два з половиною роки ми відкрили, ну, ці об'єкти були, але ми надали їм нового дихання. Два об'єкти – це Галицький замок і храм Святого Пантелеймона. Ну, тобто всі знали, що це є, але там, ну, умовно гуляв вітер і заходив хто хоче, і ніхто не прибирав, ну, хіба там два рази в рік косили траву.
Угу.
А ми десь поставили стенди, ми поставили інформаційні щити, ми зробили макети зараз біля храму, ну це по замку, на храм, біля храму Святого Пантелеймона ми, наприклад, теж поставили стенди і зараз хочемо ну, скажімо так, продемонструвати, де стояв палац Романа Мстиславича, в якому народився Данило Галицький.
А він так і десь там поряд розташований, як кажуть літописи, так?
Ну, та, ну, літописи не кажуть, але, скажімо, дитинець, де правили князі, то був в Крилосі, це точно.
Угу. Угу.
Тобто це якби є кілька згадок про це. А для прикладу, засновник Галичини, ну, Галицького князівства Володимирко Володаревич, то він жив на Спаському городищі. Це, ну, скажімо так, проглядається від Крилоса, на, ну, якщо по прямій, це три кілометри. Далі Роман Мстиславич, Данило Галицький і король Данило, то вони жили вже на Пантелеймонівському городищі, ну і так далі.
Угу. Ну, взагалі, Галицьке-Волинське князівство, столицею якого був Галич, ну, ми зі школи пам'ятаємо, напевно, всі, воно мало величезне значення, все ж таки, це був так якби спадкоємець Київської Русі, так?
Тобто така. Та, я всюди, де йду, намагаюся повторити, що чим цінний Галич. Тому що, для прикладу, ну, от десь був заклик, щоб інші О Т Г допомогли Галичу, ну, трошки повстати, там, чи інші області. От чим важливий Галич? Тому що коли почала, це друга гілка державотворення України, коли почала занепадати Київська Русь, то Україна збереглася в вигляді Галицько-Волинської держави з центром у Галичі.
Ну, а яка це була княжа доба взагалі? Що відомо? Можливо, що історики чи археологи знайшли якісь відомості?
Ну, з того, що відомо всім, то це те, що, ну, скажімо, були постійні війни, забіги, відступи і тому подібне. А те, що невідомо, це те, що Галич не спалювали. Ну, тобто, що археологія показує, ну, принаймні, це, це одне з тверджень, яке не, не дуже є широко відоме, що Галич не спалював, тому що археологія показує, що, ну, нема тих, що коло храмів є фундаменти, але тих згорілих рештків небагато. Тобто, що Галич занепав не через те, що, скажімо, вороги його спалили, а через те, що, ну, ці боярські постійні суперечки, ну і плюс набіги зі Сходу, Данило переніс столицю в Холм. Ну і після того, якби Галич почав занепадати.
Угу. Але ж церква, храм святого Пантелеймона був дерев'яний, і він був спалений, здається, так?
Ну, ні, наскільки мені відомо, це,
Ні. Угу.
Ну, храм Святого Пантелеймона відразу, ну, тобто тоді будували з певних, з певних каменів, ну, це не камінь, це такі, для прикладу, Успенський собор був з алебастру.
Угу. Ага.
Храм Святого Пантелеймона я якби зараз не готовий сказати, бо це вже така спеціаль...
Угу. Зрозуміло.
спеціальна.
У вас в програмі фестивалю є також презентація оцеї середньовічної амуніції, і навіть є вишкіл військовий, так? Це використовуватиметься амуніція реконструйована, так, оцими людьми, спеціальними реконструкторами. Як це буде відбуватися, оцей вишкіл взагалі?
Е, ну, так, так і буде відбуватись приблизно, як ви собі, як ви, як ви собі уявили.
Так? <laughs> Воно ж, напевно, важке там оце все. Так? Так.
Тобто ці реконструктори, вони е, ну, по спеціалізаціях, знову ж таки, якщо я перед тим говорив, що буде е, ремісник, який робить вироби зі шкіри, то він на тому спеціалізується і він їздить по всій, по всьому світу, демонструє, як колись в Україні робили вироби зі шкіри.
Угу.
Якщо є ремісник, який реконструює вироби з глини, то ну, так, та сама історія. І є ті, хто відтворюють мистецтво лицарського бою, ну чи не лицарського, середньовічного.
Угу.
Тобто вони шукають в книжках, як виглядало, собі шиють чи кують певні обладунки, виготовляють певні обладунки, ну і потім знову ж таки їздять по різних фестивалях і демонструють або б'ються.
Угу, угу. Виготовляють якимось чином, так. Угу.
От, і там так, в нас буде ну, поділ відвідувачів на дві частини, і вони між собою будуть трошечки змагатися.
Битися
Так.
на зброї на тій, так?
Так, так. Ну, також багато задають питань, що під час війни ці хлопці, що беруть участь, чого вони не на сході, то в нас дві третіх, щоб ви розуміли, це якраз є бійці діючої армії.
Ого.
Та, тобто вони якби знають, що, наприклад, в них там на певну дату припадає, ну, так, таке, так, таке, такі, така подія, і вони, ну, беруть відпустку і от приїжджають і беруть участь. І далі їдуть, і далі їдуть воювати.
І для них так, ага. І, і, і вони трошки картинку змінюють, та обстановку.
Ну, ну, питання не в тому, що вони змінюють, просто, ну, якби треба і нести в світ е, то, що колись відбувалося, певну місію.
Угу. Угу. Нещодавно разом з Прикарпатським університетом пройшла така комп'ютерна гра «Вікторина Давній Галич». Хто був ініціатором взагалі її створення і для чого вона, і хто в ній грав, і яка була мета її? Розкажіть про цю гру.
Ну, ініціатором був Прикарпатський університет, тому що минулого року ми відзначали тисяча сто двадцятип'ятиріччя Галича, і один факультет, я знаю, що розробляв гру, Потім інститут, ну, там, де на дизайнерів вчаться, робили дизайн цієї гри. Ну і отак кілька кафедр фактично створили таку зараз популярну гру.
Угу.
І знаю, що коли, ну, був заклик, щоб по всій Україні грали, то це тисячі учнів взяло участь в цій грі.
Як ви вважаєте, ця гра, вона популяризує історію давнього Галича чи взагалі українську історію?
Ну, будь-які дії, ми просто живемо в дуже швидкозмінному світі, розумієте?
Угу.
Якщо ми будемо казати, що ця гра популяризує, а, то, ну, все в сукупності дає свій результат.
Угу.
Тобто цей фестиваль, далі для, гра, далі там сесія обласної ради відбувалася, ну і отак постійний, постійний, та, привернення уваги, воно і дає оцю популяризацію давнього Галича.
Угу. Тобто увага була прикута, так? Угу.
Щоправда, ми не тільки, ну, скажімо, дійствами займаємося і про них думаємо, просто це такі яскраві приклади. У нас, для прикладу, йде археологія, тобто у нас дуже цікаві показники по Трипіллю і по голіградській культурі, для прикладу. Тобто цього року теж по всіх засобах масової інформації України пролетіли новини і сенсації по цих дослідженнях. Далі ми десь робимо проекти на реставрації, ну, тобто замок майже попав, але ж, ну, так і не був реставрований. Але ми паралельно ще на різні, ну, на, на дах Успенської церкви маємо проект, зараз його просуваємо, багато всього іншого. Ну, і дуже, дуже цікавим є те, що ми шукаємо, що ще відбудувати, тому що людям ще хочеться і доторкнутися до того Галича. Тобто через заходи ми це вже навчилися робити, але ще би хотілося, ну, якісь кліті, це таке, як в парку Київська Русь, дерев'яні укріплення, знаєте, вали, земляні вали і зверху дерев'яні такі конструкції. От ми про це думаємо, як це відбудувати. Ми думаємо, як Успенський собор в таких легких конструкціях його каркас зробити, знаєте, ну, тобто, бо в культурній спадщині є така річ, що не, не знаєш, не, не псуй. Ну, тобто, якщо ти не знаєш, як він виглядав, тому, тому його не вигадуй, і тому що, ну, потім знайдуть, як він виглядав, а вже перебудовувати буде неможливо.
Не вигадуй нічого, так? Угу.
Ось, тому, тому, бо була така ініціатива відбудувати Успенський собор.
Угу.
А чому він так цікавий, його відбудова? Тому що це третій по величині в Київській Русі. І що це означало? Це означало, що в Галичі був центр освіти, культури, духовності і книгописання, ну, фактично Галицько-Волинського князів, ну, цих всіх західних земель.
Тому тим Галич і величний, тим він і цікавий, і ну, тому і потрібно десь об'єднувати зусилля і робити з нього таку родзинку.
Ну, він вартує уваги однозначно.
Ну, до нас всі, знаєте, так скептично їдуть, але, ну, от якраз родзинка Галича в тому, що, ну, без екскурсовода його не можеш пізнати.
Угу, угу.
От обов'язково має бути та людина, яка скаже, от тут сиділи, ну, тут інтронізували князів, а тут був палац такого-то князя, а тут могила такого-то князя.
Угу, угу. Угу.
І воно включає уяву, і люди насправді виходять захоплені.
Ви знаєте, ви зараз розповідаєте, а я згадую розмову з Володимиром Гайдаром і його історію, власне, от Палацу Потоцьких практично так само.
Mm.
Лишилась тільки, лишилася тільки брама в'їзна, а все решта, ну, не збудуєш, тому що немає креслень, так, і треба чимось наповнювати. Але ви добре кажете, що окрім екскурсій, окрім фактажу, можливо, історії, так, люди хочуть щось помацати.
Так.
Дайте їм щось помацати. Я знаю, що працюють у вас там археологи, весь час працюють, всі там у вас копають. І останні розкопки теж дуже такі вагомі. І з них можна буде щось зібрати. А...
Ну, в Галичі е, є, є момент, ну це так, якщо порівнювати з Палацом Потоцьким, сталого розвитку, тому що е, умовно, якщо би там було мі- хоча б стотисячне місто, то розвиток би був набагато більший.
Угу. Угу.
Це і кадров, ну, це і кадри, так, тобто люди, які там народилися, пішли, повчилися, і вони можуть вернутися і розвивати, для прикладу, цю територію. Далі інтелекту, освітні заклади і так далі. Ну, тобто зараз, наприклад, ми мусимо заходи робити в більшості назовні. Та?
Угу.
Тобто, якщо Івано-Франківськ не приїжджає, то, ну, місцевих замало для масштабу.
Замало. Угу. Угу.
Ось, тому Палацу Потоцьких в цьому плані суттєво легше, але тим не менше, ну, якби все починалося, ну, ми не перетягуємо ковдру, але ми говоримо, що е, треба зберігати спадщину і вісімсотрічної давності, і від початку.
Роботи багато що у вас, що у них, <laughs> мені здається.
Та, та, та.
Чи не було у вас, чи, можливо, є ідея створити інтерактивні якісь музеї, інтерактивні експозиції? Тобто практично там немає експонатів, але про них є розказана історія.
Так, так. Е, ну, насправді, ну, в мене це не мрія, це така ціль, просто ті команди, які бралися робити це за гроші, не довели.
Угу.
От мені дуже подобається екскурсія давнім Звенигородом, ну, тобто це в віртуальних окулярах, тобто це коли ти от, от просто в кімнаті навіть вдіваєш віртуальні окуляри віртуальної реальності, І, і ти опиняєшся в, в тому, знову ж таки, в тих дерев'яних палацах, ходиш по в тому часі, ну і воно дуже реалістично.
В тому часі, та?
Я так хоті, хочу зробити на Галицькому замку в першу чергу, ну, бо це один з таких найбільш відвідуваних об'єктів, а згодом і в дитинці давнього Галича. Ну, тобто таке. Ну, ми маємо напрацювання, у нас вже є креслення, все, але ну, це вже програмне забезпечення, то ми, ну, скажімо, нас підводять ті люди, які за це бралися.
Ну, але якщо у вас є це на меті, ви це, звісно, що зробите.
Так, так.
І у вас є дуже цікавий такий об'єкт Галичина могила, розташована там легендарна княжа криниця. І там створений вже музей, наскільки мені відомо. Так? Туди можна потрапити без екскурсовода, чи він так само екскурсії тільки потрібні?
Ну, ну, можна, напевно.
Можна, напевно.
<laughs> Ну, справа в тому, що е, все, що на вулиці, то, ну, тобто в дитинці давнього Галича, то можна без екскурсовода, а в Галичину могилу і в сам музей історії Галича, то треба брати екскурсію, ну і платити вхідні квитки. Ну, тобто є два моменти.
Угу, угу.
Вхідний квиток, то ти тоді попадеш в Галичину могилу без екскурсовода. Але, ну, там ж нічого не буде зрозуміло, тому бажано.
Ну, так, просто ти подивишся на цей курган, напевно, та і все.
Ну, єдине, що кажу, бо я дуже прискіпливо ставлюся до зворотнього зв'язку. Ну, тобто, от, мені здається, що заповідник трошечки застарілий, що експонати, ну, тобто наповнення саме, методи роботи. Але, ну, в маркетингу є таке поняття опитування. Так? Ми опитуємо на виході, і людям дуже подобається. Тобто, що музей на першому місці у нас йде музей етнографії, тобто де хати сторічної давності, на другому місці Галицький замок.
Угу.
Це новий об'єкт, який ми, ну, фактично відкрили, але, ну, саме слово замок, воно притягує, ну і, звичайно, ті краєвиди і історія. Ну і на третьому місці це дитинець давнього Галича, потім храм Пантелеймона, і ще в нас є музей караїмської історії і культури, єдиний в Україні, такий унікальний. Тобто караїмів прислав хан Батий, коли умовно, так би мовити, захопив цю територію для того, щоб вони контролювали торгівлю, ну, на Галичині.
Угу. Бухгалтерами були галичани.
Ні-ні, ну вони і займались торгівлею, тобто вони і займалися, ну, тобто вони певну сферу торгівлі вели, отак.
Угу. Угу. А храм Святого Пантелеймона, яка його історична цінність?
Е, ну, повторюся, що його будував е, князь Роман Мстиславич, який створив Галицько-Волинське князівство.
Є також версії, що його починав будувати Осьмомисл, ну, тобто ще давніше. Але ну, мораль в тому, що по тих згадках, які є, то йому вісімсот тридцять років на даний час. І ну, біля нього був палац, де, ну, за твердженнями науковців, що біля нього був палац, де жив Роман Мстиславич і народився Данило Галич, король Данило.
Надзвичайно цікава наша історія, і коли ми будемо її знати, ми зрозуміємо все ж таки, хто ми, не дамо нас знищити. А наскільки держава зараз вам допомагає, сприяє, не заважає? Звісно, що час військовий, але Черчилль казав, що якщо не будуть працювати театри, тоді для чого ж ми воюємо, так? Як ситуація взагалі з державною підтримкою, допомогою?
Ну, я знаю, що в державному бюджеті врізали цього року, ну, вірніше, на наступний рік, забрали ще сорок видатки, сорок мільйонів на культуру. І, ну, якраз зараз шукають, як, що скоротити, щоб можна було прожити, але, ну, загалом розуміння є.
Угу.
Тобто, по-перше, галузь внесли до ну, стратегічних, ну, тобто, що можна бронювати там ключових працівників, бо є розуміння, що вони несуть цю державницьку функцію. Друге, що ми національний заповідник Давній Галич, тобто ми частинка цієї держави. Тобто я не розділяю, що є держава і є заповідник. Тобто ми якби таке одне ціле.
Угу.
Ну, звичайно, що є політика міністерства, ми вже її впроваджуємо, але тим не менше, ну, тільки те, що нас, ну, заповідники зберегли і музеї, і тільки те, що на них є певні витрати, щоб утримати трудові колективи, щоб вони не закрилися, тому що добре, що ще в нас, ну, рахують по відвідувачах. А є такі меморіальні комплекси, там Бабин Яр чи Биківнянські могили. Тобто там, ну, фактично ти тільки, ну, це так як наш Дем'янів лаз, так? Тобто ти там тільки можеш демонструвати, ну, які там фестивалі чи ще щось, тобто яка, яка там популяризація е, цей.
Угу.
А, але, ну, тільки те, що зберегли і утримують, це вже великий плюс. Ну, і, і фактично скажу також, що є розуміння суспільства теж. Тобто, бо, ну, здава, бо ми робимо, ну, самі розумієте, якби в час війни, ну, це я вже назвав, що це фестиваль, але це насправді проект «Вбрані історію».
Угу.
Ну, для, для того, щоб трошечки інформаційному просторі, щоб люди приїхали, давайте говорити по правді.
Угу.
Е, але, ну, дехто закидає, а що, чого всі на війну не йдуть. То зараз є розуміння суспільства, що Військові ментально оздоровлюються, їхні сім'ї ментально оздоровлюються. Ну, єдине, що мушу відзначити, що це зараз зросло в десятки разів.
Вартість того.
Це не про вартість, я про кількість військових і про кількість сімей.
Про кількість, ага. Угу.
Тобто ще півтора року тому то їх не було майже, були тільки внутрішньо переміщені люди, а зараз, ну, от десь п'ятдесят відсотків це військові та їхні сім'ї відвідують заповідник, п'ятдесят відсотків це, ну, скажімо так, цивільні люди, які прийшли розвіятися.
Угу. Маєте можливість зараз в прямому ефірі запросити всіх, назвати точні дати і час, коли це буде проведено.
Шановні глядачі і слухачі, та запрошуємо на ремісничий двір давнього Галича.
Сюди, будь ласка, в цю камеру. Так.
Це такий з'їзд реконструкторів зі всієї України, де ви зможете зануритися у історію і побачити, як в середньовіччі люди е, роб, ну, працювали, жили, як робили вироби з глини, з дерева, з шкіри, яка була зброя, як нею користувалися і багато-багато інших. Ну і також можна послухати е, наукові лекції, ну такі науково-популярні лекції на тематику Галицько-Волинського князівства.
Я вам дякую за участь в ефірі, Володимире.
Дякую.
Ми вам дякуємо за те, що ви маєте можливість це проводити, знаходити цю можливість. А для всіх, хто нас слухав і дивився, я нагадаю, що це була передача «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР». А гостем у нас був сьогодні генеральний директор національного заповідника «Давній Галич» Володимир Олійник. А в студії працювала для вас Олена Третяк. До побачення, на все добре, нехай щастить.
До побачення.